Мої солодесенькі, красунчики, попрошайки. Добрий ранок. Добрий ранок. Арт-об'єкт на місці. Не дівся нікуди. Рибалка нас чекає. Ну, а хто ще побігає? Море, привіт! Рибаки стоять. <laughs> Всі на місці. Світанок буде неймовірний сьогодні. Що, добрий ранок. Сьогодні спробую три круга. Три кола. Подивимося. Сьогодні вже якось посвітліше. Сонечко буде дуже красиве. Дуже класний буде світанок. Так зараз виглядає. Буде неймовірний світаночок. Ось так згори покажу. Краса сьогодні неймовірна. Хвилі дуже красиві. Ну що, починаємо світанок. Справжній ранок. Сонечко зійшло. Часу, на жаль, в мене сьогодні не так багато, тому буду поспішати плавати йти. Краса неймовірна.
<laughs> Світанок. Все сховалося. Час плавати. Пішла, пішла. Дивіться, яка краса. Ну, як можна, можна не вставати? Вже навіть і чоловік <laughs> не дуже хоче їхати зі мною світанок зустрічати. Но сьогодні він встав перший. Так що молодець. <laughs> Привіт, привіт! Сонечко неймовірно. <laughs> Неймовірна вода. Хвилі бомбезні. А! Ага. Краса. З води покажу. Ай.
Оп! Неймовірна, неймовірна краса. На світанку. Ой. Дивіться, яка краса. Доріжка, хвилі. Фух. Ой, неймовірно. Показати оце. От, оці пташки. Хвилюється море, я не можу тримати камеру, <laughs> на жаль, рівно. Все, кладу, кладу, хочу поплавати, бо час дуже обмежений сьогодні. Красиво. Добрий ранок ще раз. Як це красиво.
Краса. Школяри мої самі збираються сьогодні. Нікого не контролюю. Сьогодні тільки один чи два уроки. Це самі. Перша зміна. Ну, а я м, живу своє життя. Займаюся собою. Хватить. <laughs> Не можу. Я вже, я вже хочу жити сама. Самостійно, ні від кого не залежачи. Ну, саме від дітей. Саме перше, бо вони вже дорослі, їм це вже не потрібно. А, потрібно їх відпустити. Подивимось. Даю їм такий шанс, <laughs> таку можливість. Пташки є. Зараз за тучкою йде сонечко і буде, буде темнесенько. Бачите, зразу? Зразу, зразу. Ну, я ще встигла поплавати саме при сонечці. Хвиля йде, зараз накриє мене. У-у-у. А, дивіться, хто до мене прийшов. Ага, які ви молодці. Сьогодні трошечки раніше. Ой, яке сонечко, прямо поруч. Мої солодесенькі, красунчики, попрошайки, а нема. Знову хлібчик забула для вас. Знову забула. Прямо поруч, ось моя рука. Ось вони. Мой ти зайчик. Ти шипиш? Ой. <laughs> Ти вже шипиш, боїшся. І я тебе боюсь. Ось рука моя, ви уявляєте? Прямо поруч. Щас і хвилею прямо до мене чуть не прибила. Мої ви солодесенькі. <laughs> Да, хвилі великі, вони якщо припливають сюди, то їх прям зносить. Ай, не встигла.
Прямо хвилею. Дивіться, прямо поруч. Прямо поруч. Я не знаю, що видно. Що видно, але вони прямо поруч від мене. Попрошайки, попрошайки, бачать людину, зразу біжуть. Зразу біжуть до мене. <laughs> Ой, знову намочу. Ой, пливіть туди, бо вас зіб'є. Прям бачать і пливуть, ну довіряють. Виходить, що довіряють, но шипить. Якщо хоч трошечки ближче, то він шипить. Взагалі веселотесно. Мені здається, нічого не знялося. Воно в мене чи виключилось, чи що. Красиві. Не буду вже бігати за ними, бо дійсно вже потрібно мені збиратися. Все, пока. На цьому. На цьому все. Ще побачимось. Сонечка трошечки за тучок вийде і буде чудовий день. <laughs> Бо сонечка, тут тільки тучки, хмаринки, а тут небо чисте. День початку. І з приємних, позитивних моментів. Або дивишся контент, або його робиш. Тому майже нічого не встигаю, тільки знімати, монтувати, жити своє життя, виконувати якісь моменти елементарні, щоб трошечки, щоб депресія не накачувала, бо потім дуже, дуже важко вийти з неї. Пока. Яка краса, який світанок.
Гарного дня. Сонечко сяє, можна починати день. Можна починати день. І краще з приємних новин, з приємних відчуттів, позитивних емоцій. Те, чого нам, на жаль, не вистачає. А я зараз скупнусь, у мене тут є з собою вода, баклажка. І на масаж. Сьогодні в мене масаж. Чудовий день. Рибачки є. На бомбер. Щось ловиться сьогодні? Не чутно. Вітер сюди. Ну, на бомбер, можливо, і буде. Я навіть за ранкову каву забула. Так же. Хоча б трохи. Погнали. Ранок. Трошки тут проїдемо цей бік. В цю сторону я ще не їздила. Я на масаж зазвичай ходжу пішки, ну, світанок. Зараз якось кожен день, тому, тому, тому хочеться, хочеться, хочеться і місто трошечки показати. Це вулиця Сахарова. Так що так, зовсім трошечки. Все, на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Угу. І ще доїду вже до Бочарова. Ну, і куди ж ти виперся? Куди ж ти виперся?
Пішохід стоїть, а влога не переходить. Чому? Ресторан Уфа. Там я колись знімала трошечки зовсім. Ну і все. На цьому будемо до, до завтра. Ось кого зустріла, Саша йде у школу. Да, моя сонечка? І солодесенький. сорок другий розмір вже. Хлопчик виріс. Все, бажаю тобі гарного дня, зайчик, да? Прям так ідеш. Такий красивий, симпатичний. Все, ну бажаю тобі гарного дня, біжи. Пока.
Спасибо. Пока.
Так, і з мамою. <laughs> Ай, ти солодесенький. Все, біжи. Ось такий у мене сніданок. Осінній. <laughs> Осінні фарби майже. Гарного дня всім.
Вправлять.
Тут все.
Та все, все уже, все.
Все, красотка вже йде.
Да, да, да.
Вже починили, як новенька. Три тижні і знову показатися зі своєю руцею. Все, хватить. Ну, сонечко. Таке халюся дівціська. Дівціська таке. Е, тринадцять нуль нуль.
Ну, можна ж.
І я знову тут же. Знову у фонтанці. Так що день довгий. Мамі зробили, зламали знову ручку, поставили, витягнули. В общем, я сподіваюся, що їй краще. Вона сидить поруч мене. Привіт, привіт!
Привіт.
<laughs> В общем, можливо, щас ще скупнусь. Ось і море. <laughs> Краса неймовірна. Басейн працює, люди є. Так що трошечки пройдемось. Ось моя киця. Вона не дуже любить, не дуже хоче, але хочу її хоч трошки прогуляти.
Що в мене вибор є?
Ну, звичайно, надо йти.
Потащила і сказала йти.
Людей, до речі, багато. Но по жарі все рівно важко лежати. Вдень, звичайно, звичайне літо. Так що, хто хотів в Одесу їхати відпочивати, можна їхати сміло. Ось люди відпочивають. Балдю, балдю. Ай, яка краса.
О.
Я е, хочу тебе трошечки засняти.
Не надо, я не хочу, я не люблю.
Ну, я трошечки хочу.
Я не люблю, не хочу. Я як Анастасійка.
Моя киця на море вийшла нарешті. За скільки років?
За всі года, за всі.
За скільки? Ну, три, п'ять, десять.
Та які три-п'ять, всі десять, мабуть.
Всі десять. Зрозуміло. А живе в Одесі. <laughs> Ось тобі одеситка.
Бач, а, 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 а камні на берегу як.
<laughs> Так. Рибаки ловлять. Мій рибак стоїть. Риба є, ні? Щось піймав? Піймав щось?
Тут п'ять зараз буде.
П'ять? Оце такого. Да, щось маловато. М-да.
Як мама себе чувствує?
Ну, зламали, зламали, поставили, то не дуже.
Що, опять зламали?
Ну, звичайно.
А що?
Збираєшся?
Почекаєш тридцять хвилин, прийдеться знаю чи ні?
Вона не буде ходити, вона пло...
Не може?
їй потрібно додому.
Хорошо, тоді давай.
П'ять хвилин, давай.
А?
П'ять хвилин. Сидів з шести ранку. Зараз на хвильку. Зараз я спеціально подивлюсь. тринадцять тридцять і він не хоче уходити. Ну, пускай же. Отак. Іду все ж таки скупнуся, щоб відчути різницю ранкове море і в обід. Ну, все. Я вже скупнулася. Що втомлює, що то це купатися кожен раз по сто раз на день і голову мити. Бо я кожного разу мию голову шампунью, як положено. Фух. Хвилі, хвиля менше. Вода трошечки тепліше, ніж зранку. Фух. Да, чудово. Дуже приємно. Тут пісочок, тут хороше, хороший захід з дітками. Це я зараз знаходжусь. Справа від мене ресторан «Море». І людей не дуже багато. Вау. Да. Киця моя не стала гуляти. Звичайно, майже операція. Знову зламали руку, поставили як потрібно, витягнули і змінили гіпс. То, звичайно, процедура не із приємних.
А рибака ще попробую витягнути додому. М-м, можливо, нарешті це все. Такий сьогодні замалюночок. Ось ресторан «Море» з того боку. Людей не дуже багато. Ці хвилі. Ось ресторан «Море». Лодочка, стільчики. Ось вхід. А трошечки зайдемо. Подивимось так, хоча б здалеку. О, як в них рибки зроблено. Як красиво. Я щось ні разу не була.
You're giving me wind and rain.
Так, ну, піду до слоніка.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ось у них є дитячий майданчик. Є тут поруч пляж. Ось такий. Люди є. І також оцей слонік. Красунчик. Ось так. Ось так виглядає зараз. І ось пляж. Можна прийти, поплавати. Люди тут не так багато. Так що я думаю, що можна з комфортом відпочити. Краса. Ну, і оцей слон. Все. На цьому закінчую свій репортаж.
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Пока.